Друзі, всім вітання, а це залітає сімнадцята серія шляху бомжа на Ukraine G T A. І як ви пам'ятаєте, у попередній серії ми з вами купили квадроцикли. І як бачите, у нас залишається лише двісті вісімнадцять тисяч гривень. Тому пропоную відкрити інвентар, і ми бачимо, ось така ситуація знаходиться у мене у інвентарі. Також хочу нагадати, що ще в мене ресурси є у квадроциклі. Друзі, ну що ж, залітаємо на церкву. М, Нормально, добре. Залітаємо на церкву, зараз продамо всю нашу рибу, що у нас є. Так, давайте одразу перейдемо до продажу антикваріанту. Так, одні скарби, ну, в принципі, скарби по нормальній ціні. І алмаз теж уже нарешті. Так, добре, продаємо теж алмаза. Так, тепер заходимо в продаж риби. Так, форель я не взяв. О, білуха теж якась тут по нормальній ціні. Ікра ми теж продаємо, якщо не помиляюсь, дві штучки. Так, дві штуки. Далі краби. У нас багато крабів. Так, в принципі, продали лосось чотири тисячі двісті продаємо. І сом по дві тисячі ми теж його продаємо. Так, друзі, ну що ж, е, давайте подивимося, чи ми все продали. Ага, ще а, двадцять три щуки і одна форель. І ще, якщо не помиляюся, в квадрику у нас ще є ресурси. Ну, в принципі, тут і не так уже й багато риби, тут одна щука, шість е, лосося, так що це за прикол? Так, шість лосося. До речі, <clears throat> зараз віддамо другу алку, там він на церкві нас буде чекати, віддамо зараз нашому другу алку. І вже я вам розкажу, скільки я з цього заробив. І, на жаль, там наш друг таки не під'їхав. Ну що ж, як я підрахував, ми заробили рівно триста тридцять три тисячі гривень з цієї всієї риби. Ну що ж, а зараз я хочу трошки пошукати скарби, тому відкриваємо карту і бачимо, що у мене залишилося ще сорок три карти. Так, їхати нам у Дніпро. Друзі, під'їжджаємо до нашої наступної міточки. Як бачимо, друзі, мітка підказується аж ось там. Це в ось цій зоні. Ніколи на це не ведіться. Це ось тут від епіцентра недалечко. Ну що ж, але якщо по справді, я так, винагороду, добре. Я завжди думав, що, ну, воно з тої сторони, але насправді, друзі, воно, якщо я не помиляюся, мені там адмін підказував, це знаходиться ось тут. Тому не треба там ніде ззаді чи по шутках, по кутках десь шукати. Ось просто-напросто собі тут підійшли і зверху копаєте. Так. Це тут дуже, мені здається, найлегше, і ми знайшли скло. Ох, дякую. Одразу залітаємо до лікарні, щоб полікуватися і виконати квест. Так, я думав, що С Б У вже нас пов'яжуть, але ні, так, виконуємо одразу квест. Так, це що така задовга така прогрузка. І зараз нам потрібен лікар десь взяти. Так, це хто? Іван Артемович, добре. Е, так, друзі, де наші лікарі всі?
Так, пане лікар. Йо-моє, де всі лікарі нуль два лікарні? Підскажіть мені, будь ласка. А? От, ну дивіться, нікого нема. О, працівник. Слухайте, давайте поїмо, поки тут ще вона є. Так, сто гривень їжа, ну слухайте, нормально. Так, десь тут я ще на когось бачив. Йо-моє, алло, де, де працівники всі? нуль два лікарня. Ау, буду скарги на вас писати. Знаєте, одну таку історію вам розкажу. Раз це я визиваю адміністраторів, що ось там сидів лікар, і мені кажуть: я маю до лікарі, давайте швидко працювати, скарги летять. Дай таке. Залітаємо до верфу та виконуємо завдання. Ну а зараз ось така ситуація знаходиться у мене у інвентарі. Як бачите, тут багато вінілів. Ну, давайте одразу скло перекладемо сюди. Тут, як бачите, є жіночий скін, каска королівської битви, рок-гітара, кашкет U F C та окуляри. Також цей вініл, який я ніколи не буду продавати. Потім розкажу чому. Також тут є багато деталей до А-класу. тринадцять металу і вісімдесят три петрушки. Ой, петрушки, кажу, тканини, яку, до речі, ми продамо. Зараз викопуємо скарб та отримуємо завдання. Друзі, щось я бачу, дуже сильно падає пластик. Як ви пам'ятаєте, у нас є також завдання з квеста, це перефарбувати графіті. Але зараз я хочу заїхати до мотосалону та подивитися якийсь собі мотоцикл. Так, друзі, я хочу придбати собі мотоцикл. Чому? Ну, не знаю чому, але мені здається, це буде зручно. Так. Добре, відкриваємо мотоцикли. Так. В принципі, дивіться, є уже ось такий за чотириста десять тисяч. Тут він максимальна швидкість сто сорок. Добре. Є ось такі. Тут теж базовий двигун двісті сімдесят чотири. Ну, ніндзя, то я вже не хочу. Слухайте, дивіться. А ну, давайте його затестимо. Тест-драйв візьмемо. Ага, тест-драйв тисяча п'ятсот гривень. Добре. <clears throat> Так, добре, ми... Де дорога? А, я вже злякався. Так, а тако, якщо просто тако брати і їхати. Ні, ну, друзі, ну, в принципі, то нормально, мені здається. сто тридцять без багу, так? А якщо з багом, то вона вже їде ось так. Я, в принципі, не знаю. Друзі, мені здається, що зараз не бачу смислу купляти такий мотоцикл. Може, якщо то на БУ десь пошукати, та й, не знаю, за сімсот тих самих тисяч купити вже на кращих деталях. Бо дивіться, от я зараз просто газ в пол нажму. Давайте виміряємо нашу максимальну швидкість. сто тридцять шість, ну, сто тридцять п'ять це вже просто край. А якщо з багом, З багом ми вже розігналися. сто сімдесят один. Так, ну, не знаю як, але мені здається, це замало. Ну, тому поки що не будемо купувати, якщо то, то щось пошукаємо на БУ ринку. А зараз, друзі, у нас знаходиться рівно вісімдесят три карбованця. Це те, що я нафармив за буквально пару днів, тому що, ну, довгий час не заходив у Ukraine Gta. А поки ми, друзі, очікуємо, ну просто подивіться, яка це прекрасна машина. Ну, ну скажіть, ну, ну не знаю просто. І, звісно, є краще машини Е шістдесят, але поки що, мені здається, навіть для тих самих новачків Е шістдесят буде прекрасна машина. Як бачимо, під'їжджає вже та людина, якій має продати тканини.
Алло, привіт.
Все, привіт. Що, так, вісімдесят три тканини, так?
Е, да, давай все, що маєш, кидай карту.
Так, зараз кидаю карту. Так, друзі, я вже забув всю цю навіть карту, чесно кажучи. Якщо я не помиляюсь, так, чотирнадцять п'ятдесят дев'ять нуль нуль, все. Все, зараз пишемо людині карточку, вона нам перекидає дев'яносто п'ять тисяч, якщо я не помиляюся, так? А це ще навіть був... Так, зараз перевіряю.
Відправив, да.
Так, бачу все, дев'яносто тисяч, там прийшла комісія, ну нічого, так, кида-, кинув тобі обмін. Так, і, друзі, передаємо йому вісімдесят три тканини. Все. Все, подякував.
Все, тобі дякую, гарного дня. Будеш мати ще дзвони, буду брати.
Угу. Все, добре, добре. Вони кожен день майже є з тою рибалкою.
Ну, будеш мати, пиши мені, я буду забирати у тебе. Бо я стрел крафту квадрики, та мені треба їх.
Угу, все добре. Все зрозумів, добре, давай.
Ну, давай, удачі.
Ще, ну, друзі, на цих кадрах ви могли бачити, як я продавав людині тканину у розмірі вісімдесят три штуки, про що я вам і говорив. Зараз, друзі, я хочу перефарбувати графіті, за що ми отримаємо один карбованець, тому що, друзі, карбованці реально, вони нам на вагу золота. Так, тому давайте одразу підбігаємо і починаємо фарбувати. Тут все зовсім легко. Все, ми перефарбували. Також, до речі, думаю купувати собі на майбутнє колись фуру, але це не зараз, а на майбутнє, щоб розвозити різні товари, ну та заробляти на цьому кошти. Так, друзі, тим часом ми під'їжджаємо до викуп... до лавки скарбів. Ой. Так, дістаємо нашу лопату і ось тут починаємо копати знову. Ну що ж, будемо надіятися, що випаде інструмент, бо акумуляторів нам потрібно чи немало, з тим самим скрафтити і навіть і продати. Так, гарно, гарно. І нам випав метал. Добре, дякую. Ну що ж, друзі, а зараз я хочу під'їхати до одної найлегшої роботи сонячних панель. Так, друзі, ця робота знаходиться ось тут, і вона доступна з першого рівня. І тут можна лутати дуже гарно кацулу навіть. Ми просто-напросто підходимо до обслуговування і, допустимо, гарч... ганчірочку ось тако протираємо.
Це зайня- займає менше хвилини, але, звісно, найкраще працювати, якщо є ікс два Payday на будівництві, тому що от в мене, наприклад, двадцять перший рі- рівень, там дуже легко лутати, ну, великі бабки, якби, і теж фармити досвід той самий, і все інше. Зараз я тут проведу, ну, чуть-чуть тако часу, і подивимося, що вийде. Зараз я отримав дві тисячі п'ятсот гривень. Тут теж у нас гарнчірочка. За годину тут можна лутати плюс-мінус такого, ну, тисяча чотириста. Як для новачка це просто прекрасна робота. Ну а з вами був Паша Ніна. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, якщо ви тут вперше. Ну а ще раз всім дякую за перегляд і всім пока-пока.